Знаєте, хотів би я сьогодні з вами пороздумувати про молитву. Точніше про те, наскільки велике значення в нашому житті вона має. Ми зустрічаємо в Біблії дуже багато місць, де говориться про молитву, де сказано, каже, без перестанку моліться. Каже, що дуже сильна ревна молитва праведного. Ми бачимо, як і Ісус, постійно Він молився, Він знаходив цей час, щоб перебувати в єдності з Господом, з чим і нам показав цей приклад, і наскільки є важливою молитва. Ми читаємо про Корнилія, як його праведне життя перед Господом, його цей час в молитві, через який, знаєте, в його дім і в його сім'ю прийшла милість від Господа, вони пізнали його, Господь спас їх. Тому, друзі, знаєте, насправді ми всі розуміємо, наскільки важлива є молитва. Тільки чомусь порой буває так, знаєте, що немає сили молитися. А якщо й молимось, то часом буває так, що ця молитва вона якась дуже формально робиться. Що ми молимось, але якось воно так сухо відбувається, знаєте. І я думав, чого воно так є, знаєте. І одна з причин це те, що, знаєте, і цей ворог наших душ, він прекрасно розуміє, що наскільки є важливою молитва в житті християнина. Що якщо ми будемо молитися, відповідно, ми будемо, знаєте, сповнятися Духом Святим, ми будемо перебувати в Господній присутності, ми будемо ставати міцнішими, І тут, знаєте, якби йому це явно невигідно. І ми будемо бачити більше чудес в своєму житті, наша віра буде рости. І знаєте, і він в цьому явно не зацікавлений, і через те він максимально старається відвести нас будь-чим. Ну, кого телефоном, кого ще якимись справами, знаєте, інколи до сміху неважливими, але які наш оцей фокус, нас оцей час, який ми могли би провести з Господом, ми його проводимо будь-як. І знаєте, я замітив в своєму житті, наскільки мені не вистачає молитви. Знаєте, я почав роздумувати над тим, думаю, чому так є. Я ж прекрасно розумію, що якщо я молюся, прекрасно, я думаю, що кожен з нас, хто переживав цей момент єдності з Господом, цей момент, коли ми відчували Бога близько, і ми розуміли, як це чудово, як це прекрасно, і ми би, напевно, в цей момент ми хотіли би це переживати вкотре. Але чомусь якось ми так дуже швидко про це забуваємо, і наші якісь такі ті буденні справи, наші якісь такі, знаєте, інколи важливі, інколи не дуже важливі речі, бо часто ми ті пріоритети в своєму житті ставимо зовсім не те, як би мали поставити. І ми віддаляємося від Господа, ми менше молимося. Відповідно, у нас в житті якось менше сили є. І тому, знаєте, хотів би я сьогодні з вами поговорити про Про молитву, про ту велику силу, яка в ній є. І, знаєте, якось частково себе і вас, знаєте, заохотити молитися. Бо інколи, як буває в нашому житті, що коли нам щось не хочеться, нам важливо побачити щось таке, знаєте, чимось зацікавити нас, побачити якийсь такий стимул в тому, якщо ми будемо це робити, що ми від цього отримаємо. Що, як то кажуть, апетит приходить під час їжі, так само і тут, що ми побачили, що навіть коли у нас немає сили молитися, нам все одно потрібно прикласти зусилля, щоб зустрітися в тій потаємній кімнаті з Господом і цей час приділити з ним. І ми побачимо, наскільки наше життя буде мінятися і мінятися в кращу сторону. І я деякі такі речі, знаєте, відмітив, для себе, і я би хотів поділитися з вами, що нам дає молитва. І перше, це, знаєте, молитва як інструмент, щоб в певних перехрестях піти правильним шляхом. Всі ми знаємо, яке велике значення в нашому житті має правильний вибір. Бо по своєму власному досвіду ми бачимо, що якісь правильні наші кроки в житті, вони привели до певних благословінь. А якісь неправильні, відповідно, типу, ми якийсь там урон терпіли, якби получилося, якби не найкраще. Да? І справа в тому, що ми, як люди, ми насправді не можемо все передбачити. Ми, як люди, ми дуже часто бачимо просто частково, так би мовити, до якогось певного повороту. А Господь, який створив нас, який знає все, наше майбутнє, як складеться наше життя і при одному чи іншому нашому виборі, Він знає всю ту картину, яка малюється в нашому житті. І Він той, хто готовий, коли ми приходимо до Нього і питаємось в Нього, як нам поступити і що нам поробити, Він готовий нам підказати, як люблячий батько, і направити нас правильним шляхом і в правильному напрямку. Друге, це те, що, знаєте, як інструмент для того, щоб отримати певні благословіння від Господа, для того, щоб отримати силу, щоб рухатись далі. Ми знаємо, що порою життя християнина, воно не є легким. Воно не є легким. Часом зустрічаємося з викликами, які з Богом насправді ми зможемо пройти і пройти переможцями. Але для цього нам потрібна сила, і сила, яка, знаєте, вона, ми можемо черпати в Господі Ісусі, і ця сила відбувається в цей час, коли ми в молитві, коли ми сповнюємося Духом Святим, коли ми укріпляємося в Господі. І знаєте, і скажіть, як ми можемо укріплятися в Бозі, якщо ми не будемо з ним спілкуватися? Як ми можемо будувати відносини з Господом, якщо ми не будемо молитися? І знаєте, і насправді ще одна річ, яка насправді дуже є важливою, це є молитва як інструмент для того, щоб стати в проломі за інших. За тих людей, яких Господь посилає в наше життя, тих людей, яких кладе на наше серце, за тих людей, які для нас є цінними, за яких ми переживаємо, турбуємось, за наших братів і сестер.
Тому хотів би так коротенько по кожному з тих пунктів з вами пройтися. Тому перше, молитва для того, щоб отримати керунок, куди йти і як рухатись. В другому Самуїла, в п'ятому розділі з 17 по 25 вірш, описується історія, коли Давида настановили царем. І коли його настановили царем, прийшли филистимляни війною на Давида, щоб завоювати цей край, який він отримав. І знаєте, що Давид робить? Він звертається до Господа, він каже, що мені робити? Чи йти мені воювати з ними, чи переможу я їх? І Господь каже, так, ти їх переможеш, іди і воюй. І стається так, як сказав Бог, і він отримає перемогу. Відповідно, филистимляни отримують поразку, і вони відходять, і знову починають йти, вони знову таборилися після тої поразки, і знову йдуть війною на Давида і на Ізраїля. І можна було подумати, Давид, схожа ситуація, не турбуй більше Господа, йди і воюй. Але ні, Давид, знаєте, хоч дуже схожа ситуація, але він знову ж таки приходить до Господа і каже, що мені робити? Чи переможу я їх? Чи йти мені воювати, чи ні? І Господь каже, іди, але не роби так, як минулого разу. Каже, зайди ззаду. Каже, коли почуєш оцей шелест на верховіттях гілок, такий як звук від кроків, каже, тоді мерщій іди і переможеш їх, бо я даю тобі їх даю їх в твою руку. І знаєте, і так і сталося. Давид, він їх переміг, але знаєте, для того, щоб це все сталося, Давиду потрібно було цю інструкцію дотримати. Йому потрібно було зробити так, як сказав йому Господь. Бо велика ймовірність, що, я більш ніж впевнений, що він би програв, якщо б він би поступив по певному своєму такому, знаєте, досвіду, який вже він мав, по своєму якомусь такому розуму. Бо ми читаємо в те, що филистимляни тоді, коли вже другий раз вони йшли воювати, вони вже підготувалися, там, можливо, була якась і засідка і так далі. Тому ми бачимо те, що насправді той, хто може найкраще скерувати нас, це є Господь. І знаєте, і потім, якщо б, наприклад, він не прислухався, не питався другий раз в Господа, можна було б, нам, йому думати про те, що Господь, а навіщо ти допустив в моє життя, наприклад, поразку, да? А насправді Господь, не бажав цього, а це все було лише якби результатом того, що ми не питалися в Господа, як нам правильно поступити. Тому і в нашому житті ми часто спішимо, не питаючись в Бога, що робити і як поступати, схилившись в молитві на колінах перед Ним. А знаєте, а так би багато було, набагато більше було б перемог, якщо ми б шукали лиця Господа, в будь-якій важливій сфері свого життя. Друге, це молитва для того, щоб отримати силу від Господа. І що саме цікаво, отримати якісь благословіння від Бога, знаєте. І що саме цікаве, що Господь не проти, щоб ми, як Його діти, до Нього приходили і в Нього щось просили. Вот. Через те, що Він, як люблячий батько, Він насправді бажає для нас милості, благословіння, і йому приємно, коли ми, як діти Його, до Нього приходимо.
І каже в Євангелії від Луки, ми сьогодні будемо багато від Луки читати, в 11 розділі з 13 вірша такі слова каже, якщо ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, каже, чим не більше я, ваш небесний батько, подам Духа Святого всім тим, хто просить в нього. Тому ми бачимо, що не лише такі сам фізичні речі, але й духовні Господь готовий нам давати і ними нас благословляти. Євангеліє від Луки, 18 вже розділі, з 1 по 8 вірш, я би хотів, щоб ми зачитали з вами. Там є коротенька історія. Луки, 18 розділ, з 1 по 8 вірш. І він розповів їм притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом, говорячи, у місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місті вдова перебувала, що до нього ходила і казала: «Оборони мене від мого супротивника». Але він довший час не хотів. А згодом сказав сам до себе: «Хоч і Бога я не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що ця жінка докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені». І промовив Господь: «Чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону. Так син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру?» І знаєте, саме цікаво, що ми тут бачимо те, що цей чоловік, цей суддя, він характеризується як той, що Бога не боїться і людей не соромиться. І каже Господь, що, бачите, що він говорить? Каже, якщо він, бувши таким, він, щоб та тільки йому не докучала, він бере її в оборону, каже, чи не більше я, ваш небесний батько, візьму в оборону тих, хто до нього приходить день і ніч. І знаєте, часом нам потрібно прикладати оці старання і зусилля, оцю постійність в наших молитвах для того, щоб отримати відповідь від Бога. І зауважте, що в кінці там пишеться про те, що коли Господь прийде, чи він на землі знайде віру. Тому ми бачимо, що нам для молитви також потрібна віра. Бо каже в посланні до євреїв, 11 розділі, 6 віршом каже: І той, хто до Бога приходить, він мусить вірувати, що Він є. І в іншому місці говориться, що Господь не зробив там багатьох чуд через їхню невіру. Через те, що вони говорили, там, ми знаємо, хто він є, там, він син Теслі і так далі. Він, ну, типу, люди самі себе прирекли до того, щоб не отримати і зцілення, оздоровлення, і багато різних благословень, лише через те, що вони не хотіли повірити, що Господь це може зробити. Що Господь це може зробити. І знаєте, і тут є ще, ну, якби одне але, і дуже хороше але, що якщо навіть наша віра сьогодні вона ослабла, або наша віра, вона сьогодні дуже маленька, то Господь, Він все рівно нас не залишає, Він все рівно продовжує нас любити, і Він все рівно чекає, коли ми до Нього звернемось. І дуже цікава історія описана, знову ж таки, Євангелії від Луки, 8 розділом з 23 по 25 вірш. Каже, і коли вони плинули, він заснув, і знялася на озері буря велика, як вода заливати, аж вода заливати їх стала. І були в небезпеці вони. І вони підійшли і розбудили його та й сказали: Учителю, учителю, гинемо. Він же встав, наказав бурі хвилям, і вони вщухли, і тиша настала. І до них він сказав: де ж ваша віра? І дивувались вони, перестрашені, і говорили один одному: хто ж те такий, що вітрам і воді він наказує, і вони його слухають? І ми читаємо в цій історії, що коли Господь плив з учнями в човні, почалася буря, і учні злякалися, бо почали потопати. І що ми бачимо, що в човні з учнями був Ісус, і тим не менше в їхнє життя прийшла буря. Тому ми бачимо, що навіть коли з нами є Бог, буря може прийти в наше життя. Але коли з нами Господь, ця буря ніколи нас не потопить. І друге, це те, що насправді віра тих учнів, вона бажала краще. Але тим не менше Господь не залишив їх, і Він не сказав: у вас віри немає, я виходжу з вашого човну, віра появиться, я прийду. Так не сталося, Господь все рівно залишився в цьому човні з ними, і все, що потрібно було для них, це лише звернутися до Господа, щоб Він явив свою милість і своє чудо в їхньому житті. І як ви думаєте, чи оці обставини вони зміцнили віру в Господа? Я думаю, що так. Бо саме такі обставини, вони збудовують і укріпляють нашу віру. І знаєте, мені пригадується одна історія, коли одна жінка довгий час молилася за свого сина, за його покаяння. І І знаєте, це відбувалося не день, не два, не тиждень, це були місяці, роки. І вона так довго молилася, і ніякого не було результату. Знаєте, і один вечір вона сама собі сказала, каже, все, досить, хватить, я молитися більше не буду, бо немає ніякого результату, Господь мене не чує і так далі. І вона пішла спати. Знаєте, і сниться їй сон, що вона біжить цей марафон, і коли вже оця лінія фініш настільки близько, вона просто зупиняється, розвертається і йде в іншому напрямку. І знаєте, вона тоді проснулася, вона зрозуміла, значення цього сна, знаєте, вона стала на свої коліна, вона ревно почала далі продовжувати молитися за свого сина. І в короткому часі, насправді, Господь явив свою милість, і цей син, він покаявся. Цей син прийшов до Бога, знаєте, і вона побачила в цей результат, який так довго чекала. І ця, знаєте, чаша молитовна наповнилася, і це чудо сталося в її житті. Тому також і нам дуже потрібно пам'ятати про те, що нам не потрібно ослабівати. Часто нам потрібно ці зусилля, цей труд прикладати для того, щоб встояти, встати до кінця, щоб ця чаша молитовна наповнилася. Але знаєте, і не завжди так відбувається, що треба довго молитися. Інколи ми знаємо свого життя, прикладів їх дуже багато, що навіть коротенька наша молитва, і ми бачимо зразу відповідь Господню, ми бачимо це якесь таке маленьке чудо в нашому житті, ми бачимо, як швидко Господь відповідає. Ми бачимо, як швидко Господь відповідає. І знаєте, найкраще, що б могло мотивувати нас до молитви, до спілкування з Господом, до перебування в Його присутності, це насправді є любов до Господа. Любов до Господа. І знаєте, на питання, хто хоче в небо, я думаю, що кожен з нас він би сказав, що я хочу. Нема таких людей, які би сказали, що я хочу в пекло. Всі хочуть в небо, знаєте. І якщо поставити друге питання, а чому я туди хочу? То, напевно, знаєте, більшість з нас скаже, щоб спілкуватися з Господом, щоб перебувати в Його присутності. І знаєте, а насправді все може значно простіше, може просто ми любимо себе і ми не хочемо страждати. Через це ми вибираємо альтернативу неба замість аду. Бо кожен з нас не розуміє, що в небі добре, а в пеклі погано. Бо якщо мотивує мене присутність Господня, мотивує мене спілкування з Ним, то чому я сьогодні тут, на цій землі, не шукаю Його лиця, не приділяю цей час в молитві, спілкуванні з Ним? Не приділяю цей час в молитві і спілкуванні з Ним. І третє, про що я би хотів сказати, це як молитва, як інструмент, щоб стати в проломі за інших. В Євангелії від Луки, в 5 розділі, 17 по 26 вірш, розповідається історія, де четверо друзів взяли розслабленого. Взяли розслабленого. І що саме цікаво, знаєте, там не вказано про те, що віра була в цього чоловіка, якого несли. Там лише пише про те, що була віра в тих, хто ніс.
І вони, знаєте, не лише проявили це бажання, вони приклали зусилля. Вони взяли цього розслабленого, вони понесли його до Ісуса, вони прийшли біля цього дому, вони побачили, що не можна пройти, вони підняли його на цей дах. Я думаю, це не було легким, це не було просто. Але тим не менше вони це все робили. Вони потім розібрали цей дах, вони спустили його перед Ісусом, і Бог явив свою милість, милість в житті цього чоловіка. І знаєте, і як часто сьогодні потрібні, знаєте, ті люди, які би стали в проломі за інших, які би на руках молитви понесли тих, хто сьогодні ослаб. І в нашому житті насправді є і прекрасні моменти, коли ми радіємо, коли ми тішимо, знаєте, і тут нам також потрібно не забувати про те, щоб і в такі моменти ми маємо славити і хвалити Господа за ті всі милості і благословіння в нашому житті. І ті благословіння і достатки, які Він нам дає, вони не повинні нас зробити безпечними і невдячними. Навпаки, ми маємо стремитися, щоб ще більше дякувати і славити Йому за все. Його за все. І бути готовим, знаєте, бути знаєте, от, цим благословінням в житті інших людей, це і підтримкою для тих, хто цього нуждається і цього потребує. Є ще одна прекрасна, знаєте, така якби ілюстрація, яка записана також в Луки в 16 розділі з 19 по 31 вірш. Там розповідається про багатого і Лазаря, про те, що був чоловік, який насправді жив прекрасно, який ні в чому не нуждався, який мав все. Який мав все, знаєте, але сталося так, як і, в принципі, з будь-ким з нас станеться свого часу, бо ми прийшли на цей світ, і ми з нього підемо. І кожному з нас буде, знаєте, в цей момент предстояння перед Господом, і кожен з нас, він отримає справедливу заплату за своє життя. Знаєте, і слава Господу, що в нас є Ісус, який взяв наші гріхи, і до якого ми можемо за життя прийти і покаятись перед Ним. І знаєте, і так сталося в житті цього чоловіка, він помер. І пише слово Господнє, що він попав в ад. І там, мучаючись, він побачив цього Лазаря, якого до того він не замічав. І він каже до Авраама, каже: «Отче Аврааме, скажи Лазарю, нехай умочить палець в воду і прийде до мене і прохолодить мій язик, каже, бо я в цьому полум'ї мучусь». На що відповідає йому Авраам, каже: «Сину мій, каже, ти за життя свого вже прийняв добре, так само, як і Лазар лихе. І каже, більше того, поміж нами і вами є велика безодня, що не можна переходити ні від нас до вас, ні від вас до нас». І я думаю, знаєте, насправді, якщо б в житті цього чоловіка була молитва, було б це бажання, знаєте, шукати Господа, приближатися і зміцнюватися в Бозі, я думаю, життя його було би іншим, і, відповідно, і кінець його був би іншим, і майбутнє його було би іншим. Тому, друзі, не проміняємо це дорогоцінне, що ми свого часу отримали. Не забуваємо молитися, коли нам добре чи коли нам зле.
Зміцнюємо свої стосунки з Господом і приближаємось до Нього, що неможливо без спілкування і молитви. Нехай благословить кожного з нас Господь. Амінь.